Шановна аудиторія громадського, це Дмитро Гнап з Майдану Незалежності, з передової барикади. З передової барикади на перетині Майдану та вулиці Інститутської. Подивіться, що зараз тут відбувається. Ви все бачите дуже добре самі. Активісти запалили шини, піднімається дим до самого неба і закриває людей таким чином від міліціянтів. Там за цими хмарами чорного диму, ось там стоять спецпризначенці, не видно звідси, скільки їх, що вони там роблять. Але люди намагаються максимально створити найскладнішу смугу перешкод для спецпризначенців, якщо вони підуть в атаку. Оскільки час від часу тут серед людей поширюється інформація про те, що штурм, зачистка Майдану.